Роман Червінський, український військовий, контррозвідник, полковник СБУ. Пане Романе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Пане Романе, ми з вами спілкувались на вихідних, обговорюючи, зокрема, чи впіймають вбивцю. Вчора, коли його впіймали, я в цій студії вже говорив там з експертами про те, ну там, умовно кажучи, того затримали, не того, російський, не російський слід. Сьогодні багато хто пише про те, що ну навіть в отих заявах, які пролунали коротких з боку підозрюваного, ну що фактично ці заяви є підтвердженням того російського сліду, що він по суті відпрацьовує російську методичку. Чи ви схиляєтесь так само до такого висновку? Ну, скажімо, які ознаки загалом цієї справи для вас особисто, як для фахівця, свідчать про отой саме, власне, російський слід? Давайте почнемо з цього, з вашого дозволу.
Дякую за те, що ви прислуховуєтесь до моєї думки. Знову ж таки, хочу сказати, що я звичайний офіцер, да, і слідством я не займався сильно, але з контррозвідувальних ознак я можу сказати дійсно, що це російський слід, тому що є декілька таких напрямків. Да. Ви самі сказали, що розглядається декілька версій про те, що це може бути політична доцільність, особиста помста чи і російський слід. Три варіанти. Як ви розумієте, ця людина, яка є виконавцем, вона не могла мати політичних якихось переконань, тому що він не є політиком, він не приєднаний до якоїсь партії, він не є представником якогось радикального угруповання. В нього не було особистих стосунків з Парубієм, означає, що це замовне вбивство і йому його замовили. Замовити могла тільки Росія. Те, що він впевнений в тому, що його обміняють, він уже сам себе, скажімо, дискредитуючи, говорить, що він хоче обміну з Росією. Це говорить про те, що йому хтось пообіцяв, що буде обмін, тому що він не може зараз на даному етапі стверджувати, що його Росія захоче включити до своїх списків на обмін. Значить, в нього є якась домовленість. Мені дуже дивно, чому наші правоохоронні органи не інкримінують йому державну зраду, тому що тут ми розуміємо, що все було зроблено саме в інтересах Росії. Тобто знищений Андрій Парубій, який є символом саме тих, скажімо, процесів в Україні, проти яких бореться Путін. Це Майдани 2004 і 2013 року, які Путін називає державним переворотом. Це національна ідея, яку Путін називає нацифікацією і фашизмом. Це саме ті речі, проти яких бореться Росія в Україні. Тому я вважаю, що це саме був замовлення Росії. І той факт, що затриманий очікує обміну і виїзду в Росію, говорить про те, що він про це знає і домовлявся зі своїми кураторами завчасно, в разі, якщо його будуть затримати, якщо він буде затриманий, як себе вести і що говорити.
Також на користь цього факту говорить заява його дружини, яка каже, що ні він, ні вона, ні син, який пропав зник безвісті, не підтримували стосунки з чоловіком, з його батьком. Тому мотивація ця для нього, як мінімум, вона є якось, скажімо так, вигаданою і, ймовірно, просто засобом прикриття. Вважаю, що дійсно він, мабуть, повівся на пропозиції російських грошей, тому що він не є якимось ідеологічним бійцем, тобто він не є ніяким ідеологом, він не представляє ніяку політичну силу, тому, мабуть, це фінансова була зацікавленість у нього в цьому вбивстві, однак, яка була запропонована Росією. Чому сьогодні наші правоохоронні органи не інкримінують йому державну зраду? Я вважаю саме тому, що злочин був виконаний на високому рівні, він готувався, жодних доказів, мені здається, у слідства немає. Тобто, якщо він знищив, спалив свою форму, він викинув зброю, з якою виконував, скажімо, вбивство, він був сам у шоломі і відео, які підтвердили, що це був саме він, також немає. Тобто, я думаю, що йде домовленість зі слідством, на якій йому не інкримінують державну зраду. Під час воєнного стану державна зрада передбачає довічне ув'язнення. Але інкримінують лише вбивство, як він пояснює, на особистих мотивах. Це вже йде гарна робота адвокатів, вони вже йому рекомендують говорити саме таку позицію, для того, щоб отримати максимум до 15 років. 15 років – це не пожиттєво. А також розраховувати на обмін. Тобто видно, що адвокати були готові до цієї роботи, що в нього, мабуть, були адвокати правильні, які рекомендували йому займати саме таку позицію. А я надіюся, все-таки наші правоохоронні органи знайдуть інструмент або, скажімо, телефон, через який він комунікував з замовниками, і все-таки доведуть цю історію. Якщо вони цього не зроблять, ну, в принципі, потрібно це доводити якимись іншими методами, тому що насправді його версія, яка дійсно допитувати дружину колишню, яка підтвердить, що він з сином не спілкувався, що йому було байдуже до свого сина і так далі. Тому треба розбивати цю його позицію і все-таки наш максимальний мета, яку я вважаю для наших правоохоронних органів, це його ув'язнити все-таки на пожиттєве ув'язнення, що він був все життя знаходився і відбував покарання за свої дії.
Пане Романе, а от якщо загалом говорити те, що він сказав, знову ж таки, я розумію так, що, як ви кажете, там що ви просто офіцер розвідки, там не бачили матеріалів слідства, які я, але навіть, ну, там, звертаючи увагу, і так само там, ви теж ж, я знаю, там вивчаєте психологію, навіть я от слухав, коли те, що він говорить, от він каже там про те, що це його помста українській владі. При цьому, ну, помста – це ж фактично для того, щоб хтось дізнався, що йому помстилися, ну, потрібно робити це показово. Тут людина там абсолютно вживає всіх там методів маскування, конспірології, якраз щоб його не знайшли, не впізнали, але позиціонує це як там помсту українській владі. А якби не спіймали, то як би влада знала, за що там помстили? Ну і ще, от загалом, оцю його промову, наскільки, що там, можливо, там вам видалось тим, що справді має сенс, має ґрунт якийсь під собою, а де, от, де ви кажете, там, чи робота адвокатів, чи знову ж таки, можливо, тих російських кураторів, які початково йому там сформували лінію поведінки, чи якось зорієнтували його, як треба поводитись, бо ж очевидно, такі моменти теж в таких випадках можуть проговорюватись там між куратором і виконавцем того чи іншого завдання від спецслужб.
Важке питання таке по суті, насправді, однак, виходячи з досвіду свого, я можу лише сказати одне, що я ще все-таки переконаний, що дійсно він працював, ймовірно, за кошти. Ми бачимо, що він не є соціально активною особою, він не є публічною особою, ну, виконавець я маю на увазі, так? І тому що те, що він каже, що він мститься українській владі, за що? За те, що син його відстоював Україну, тобто воно не співпадає з діями його сина. Да? Якщо син пішов захищати Україну, а він мститься українській владі за те, що вона не здає Україну. Ну, це абсурд, виходить. Тому я вважаю, що для слідства важливо, слідство і суд потім буде приймати рішення, яка ж все-таки була його суб'єктивна мотивація, чому він це зробив. І вже зараз я вважаю, що він вибудовує лінію захисту через російських кураторів або через адвокатів, які йому надають російські куратори і оплачують, саме для того, щоб його картинка, скажімо, захисту виглядала цільною, що нібито він особиста помста, він підв'язує туди сина, якого він 20 років не бачив, чи там не переймався його питаннями, для того, щоб сформувати свою суб'єктивну частину і ніхто не сумнівався в тому, що він діяв в особистих, скажімо, з особистих мотивів. Однак та версія, що він говорить «обміняйте мене з росіянами», говорить про те, що він все-таки з ними був на контакті, що він знає, що вони його будуть міняти. Тому це такі прості речі, які вказують на протиріччя в його системі захисту. Тому тут вся робота і вся, я вважаю, відповідальність зараз покладається на правоохоронні органи для того, щоб вони віднайшли докази того, що ця людина співпрацювала з Росією. Тому потрібно активно шукати саме ті засоби зв'язку, через які він зв'язувався зі своїми кураторами, які фінансували йому цю всю операцію. Він же ж, ми ж замітили, що він ніде не працює, він особа без роботи. Тобто він фактично потихеньку перейшов на утримання російських спецслужб і виконував, мабуть, можливо, це було і не перше вже завдання, яке він виконав. Якщо він живе без будь-якої постійної роботи, значить він вже займається якимись такими речами. Тобто це все треба досліджувати, і все це, ви правильно кажете, ми не маємо матеріалів справи, це такі, знаєте, думки, які базуються на професійних знаннях, ось такі от були отримані під час роботи.
Так. І тоді в продовження цього, пане Роман, дивіться, коли він каже, що як він пояснює свою логіку, і ну, те, що це він там просто мстився владі. Він каже, я там вбив Парубія, тому що, ну, там, умовно, зміг до нього дотягнутись. Був би я там у Вінниці, або вбив Петю, як він сказав, так, Порошенка мається на увазі. Тут, що я намагаюсь зрозуміти, умовно кажучи, як це тоді характеризує, якщо ми говоримо, що все ж таки це було замовлення Росії, от оця історія, що ну, росіянам справді там байдуже, ну, умовно кажучи, ціль була яка, просто там вбити якусь відому особистість, чи як? Тобто, ну, чи все ж можна, ну, варто говорити про тих чи інших людей конкретно, які цікаві, даруйте за таке слово, некоректне дуже, але які розглядають росіяни як цілі в Україні?
Дивіться, його позиція, що він каже, мені байдуже кого вбивати, однак я вбив, помстився владі, він не пояснює, за що він помстився, за які саме дії.
Угу.
Якби це була дійсно його помста і його позиція, він би пояснив, наприклад, за те, що Порошенко вніс пропозицію для вступу України в НАТО, наприклад, за те, що Парубій там відстоює українську мову, а я хочу, щоб була російська мова також паралельно в нашій Україні використовувалася як державна. За те, що Парубій там дав команду чи захопив на Майдані будинок профсоюзів. Тобто була би чітка мотивація за якісь дії. А так просто помстився владі, за що? Ну, влада в Україні вона велика, там начальник ЖЕКа в нього є, чи я не закликаю його вбивати, але маю на увазі, що представники влади є скрізь, там, да? Мерія є там, і так далі, там, і тому подібне. Тому це явно слабка позиція по захисту, і тому вона вказує саме на те, що мотивація була інша. Він каже, я би вбив кого завгодно. Хто, ну, сьогодні я спілкувався зі своїми хлопцями, які також служать, і вони говорять, вони вважають, що це була ціль просто доступна, тому що він поруч жив з Парубієм, він знав, що він живе, тобто для нього було це, скажімо, легше було виконати, тому що прослідкувати він був, якщо він там проживав недалеко, значить не було підозр, чому він з'являється в цьому районі. Тобто, да, як для виконавця це гарна така легенда. Однак, знову ж таки, зверніть увагу, що росіяни би не платили за будь-кого, не платили би за якогось там представника райадміністрації чи ще за якогось представника влади. Вони оплачують, там, ви бачите, що сьогодні підривають представників ТЦК, просто військових в формі. Тобто це рядові такі речі. Але я вважаю, що ця людина, вона розуміла, на який він крок іде. Він розуміла, що голова Верховної Ради України, колишній, незважаючи на це, це велика, дуже потужна, скажімо так, медійна ціль. А тепер подивіться, що відбулося після вбивства. Після вбивства відбувся величезний резонанс, світовий резонанс по великому рахунку. І я думаю, що росіяни це усвідомлювали, і саме на це вони йшли. Вони б іншу ціль йому не замовили. Тому Все це абсурдні, що він говорить, що це моя особиста помста, тому що в них особистих мотивів він їх не назвав. Називаючи, що це особиста помста, він їх не називає, саме які. Там він підв'язує сина, але знову ж таки не каже дружина, що він з ним не спілкувався. І син все-таки поклав життя за цю державу нашу, за нашу владу, за нашу країну. А він говорить, що він за це мститься. Ну, тобто воно не співпадає з цими речами.
Ну і, власне, пане Романе, навіть якщо він хотів там, чи як він каже, що зараз його мотивація там потрапити на обмін, щоб його забрали на Росію, щоб він зміг шукати сина там, а це єдиний спосіб, ну це теж якось звучить, це єдиний спосіб його був потрапити до Росії, обов'язково треба було когось вбити, ну тобто...
Це абсурдність, да. Це абсурдність. Скоріше всього, я кажу, що це мотивація була фінансова. Наскільки мені зрозуміло, це фінанси. Ну, по людині видно, що він не має якихось переконань, він не має того, про що він говорить, що там особистої помсти, якоїсь влади, мотивації, якісь ідеологічної основи для цього. Це говорить про те, що це людина така нижчого соціального рівня, і вона, мабуть, просто повелася на гроші, а вже сином прикривається. Це знову ж таки гарна робота адвокатів його, які йому, я так думаю, по настанові Росії дають йому якісь там напрямки захисту, і він їх впроваджує. Ви ж замітьте, спочатку це з'явилося як шантаж через Росію, а потім воно перетворилося просто в пошук сина. Тобто вони намагалися, ну, мабуть, під час затримання, і він, мабуть, був шокований, це перші хвилини, це стрес, це адреналін, і, можливо, він розповів правду оперативникам. Але потім, коли вже його допитували офіційно прокурори чи слідчі, він вже був з адвокатом, тому що це процесуальна дія, і, мабуть, адвокат йому сказав, що говоримо так, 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 і тоді в нас виходить мотивація закрита, Росії тут немає, і в тебе немає державної зради під час воєнного стану, і нема пожиттєвого ув'язнення. Тобто вже йде така жорстка робота і пішла, скажімо, конкуренція між захистом, російською напрямком і українськими службами. Ми маємо знайти спосіб зв'язку, ми маємо довести, які гроші, ми маємо подивитися, хто перераховував кошти, де він їх знімав. Це величезна робота. І я надіюсь, наші правоохоронні органи за це візьмуться, якщо це йде не підігравання з боку Росії якимось нашим внутрішнім політичним процесам, які, скажімо, ми бачимо сьогодні.
На завершення тоді, пане Романе, я сьогодні говорив там з фахівцями, ну, там, по соцмережах, зокрема, і вони кажуть, що ну, в будь-якому випадку, я просто ну, не можу, в дуже багатьох людей так, на жаль, от є дійсно трагедії, коли там рідні гинуть, зникають безвісті на полі бою. Ну, відповідно, Росія намагається використати це, якось шукаючи їх через соцмережі. Я от говорив з фахівцями, власне, цих по розвитку соцмереж, по тому, як це працює. Я кажу, ну а як вони? Вони кажуть, ну та, вони, на жаль, грають на цьому нашому там горі, Ми самі своїм менталітетом, так, своєю емоційністю дуже часто, ну, допомагаємо певною мірою їм виходити, так, і шукати отаких людей. І знову почала лунати історія, там, в тому числі з вуст доволі, ну, поважних, скажімо так, експертів, стосовно того, що варто було б, можливо, закрити Telegram. Бо, ну, дійсно через цей російський ресурс дуже часто от, шукаються і виконавці тих чи інших злочинів для росіян. Це може допомогти, пане Романе, на вашу думку, чи ні?
Це може допомогти, але не суттєво, я вважаю, тому що Telegram – це просто комунікація, через яку ведеться. У нас залишається там WhatsApp, <clears throat> інші мережі. Тобто ми не Росія, ми не закриваємо ці соцмережі. Да? Тому я вважаю, що це інструментарій, який не визначає такі подібні операції. Він не є визначальним в цих позиціях. Тому <clears throat> я вважаю, що великої користі, величезної користі це не принесе, тому що це більше моніторинг, більше проникнення до наших гаджетів, але все-таки якусь частину користі це буде.
Угу.
Для такого побутового рівня розвідки, там, проникнути в телефон, вияснити контакти, там, зателефонувати.
Угу.
Я думаю, що якщо стоїть мета, то людину можна знайти і через інші мережі, через інші там
Хоч щось.